Як мене чутно, говорю з вами в наушниках, того що, ну, коротше, <laughs> того що так треба. І показуємо справжнього японця. Ну, понятно, для спочатку у нас японська анемона. Це рострам. Коротше, така чи поп. В общем, в неї така назва цікава, треба буде оновити дані в моєму цьому, господи, ТЦК <laughs> квітковому. Коротше, забув як сорт, але вона красива. Вона взагалі має бути такого темного кольору, але вже зима скоро, вона вже, в принципі, вже на цьому історія закінчується. А це про японця, ніж даже про китайця, але, коротше, де самураї? От там, коротше, це що, це ж у нас ж самураї живуть в Японії. От. Міскантус самурай. Тарам-пам-пам-пам. Бачите, вже такий він вже пожовтів, підкрутився, вже ті всі волоті красунчики вже потрошечку вже торчать вгору, вони були більш розпущені. Но вони розпускаються волоті міскантус, коли дуже сухо. Це був ранок, воно було таке все ханька. Як завжди з нами коти. Ти самурай чи ні? Кажи зразу швидко. Ти самурай? Коротше, якщо вам треба компактний, десь до метр, ну, десь може метр 20 максимум його висоти міскантус, то це ваш вибір. Просто. Він шикарний, він красивенький, він, до речі, зелененький, у нього такі тоненькі листочки гарненькі, от, симпатичні. Я не бачу в нього, щоб він був якийсь там, мав якісь яскраві такі перепади. От він такий красивий, компактний, жовтенький. Я б собі, напевно, він гарно, знаєте, де? От коли у вас. Почекайте, збився. Дивіться, які красиві ці насіння кліматиса. Блін, на вулиці так тепло, так класно вообще, наче знову весна прийшла, а скоро зима. Так от, самурайчик, він дуже гарний в саду. Якщо у вас такий маленький садочок, і вам треба травичка невеличка міскантус, от він офігенний, він гарний весною, ні, весною він лисий, літом хорошо він. Він влітку хорошо такий зелененький, такий дуже повітряний. Він росте вже, напевно, роки 4, а це його максимальна висота. Мене вона мені дуже імпонує. От, тут <laughs> найменший мій міскантус це Cute One. Ну, йому тут дуже важко, тому що тут багато цих, тут багато у нас похероплідників <laughs> цього маленького диявола, а мало міскантуса. Тому може десь його пересадимо. Взагалі, от я собі дуже мрію про величезну таку ділянку, ну, як усі ми, хто дивиться це відео зараз. Там у мене там буде сад трав, да, там всі трави будуть. Взагалі і хочеться про свою якусь селекцію теж міскантусів, але от цікаво, чи тут дозрівається насіння в нього, чи ні, там ще скажи мені, людина добра. Ой. А до речі, у вас колись була селекція міскантусів? Мені цікаво, коли сіяли їх чи ні, бо я ніколи не бачив, вони десь когось сіялись, десь ще в когось, непонятно. Ну, оце, бачите, це по запиту, от, думаю, хочу вам потрошку розказувати про сорта міскантусів, які живуть в моєму саду. Розказав про самурая, поїхав далі щось робити. Цим-цим.